Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми поговоримо про себе, для себе, собі і від себе. Але почнемо з суті. עצם. עצם – це іменник, щось, що існує в реальності і сприймається органами відчуттів. Переклад може бути об'єкт, суть або сутність. З цим самим коренем בעצם, בעצם перекладається дійсно, фактично, по суті. Приклади в реченнях. עצם העניין הוא שאין לנו מספיק מידע כדי לקבל החלטה. Суть справи в тому, що у нас немає достатньо інформації, щоб прийняти рішення. Наступне. אנחנו חשבנו שהנסיעה תהיה משעממת, אבל בעצם היא הייתה מאוד נעימה. Ми думали, що поїздка буде нудною, але фактично вона була дуже приємною. בעצם – фактично. Наступне. אז מה אתה רוצה לומר בעצם? Що ти, власне, хочеш сказати? Останній приклад. בעצם, אני לא בטוח שזה רעיון כל כך טוב. Насправді, я не впевнений, що це гарна ідея. Слово «עצם» можна відмінювати по родам, по особам. אני, עצמי. אנחנו, עצמנו. אתה, עצמך. את, עצמך. אתם, עצמכם. אתן, עצמכן. Третя особа. הוא עצמו, היא עצמה, הם עצמם, הן עצמן. Однак воно не використовується так, як воно є в табличці, має бути присутній прийменник додатково. Приклад. את מי, את עצמי. Кого? Себе. Себе, את עצמי. יש בעיה עם הקשר. אני שומע את עצמי. Є проблема зі зв'язком, я чую себе. Або я чую сам себе, речення в чоловічому роді. למי, לעצמי. Кому? Собі. לעצמי. Собі. קניתי לעצמי מתנה. Я купив, купила собі подарунок.
ממי? מעצמי. Нагадаю, що прийменник мі змінює нікуд, якщо наступне слово починається на гортанну літеру, айн є гортанною. Мімі – від кого? מעצמי – від себе. אני כבר לא מבין מה אני באמת רוצה מעצמי. Я вже не розумію, що я насправді хочу від себе. על מי? על עצמי. Про кого? Про себе. אני לא אוהב לספר על עצמי. Я не люблю про себе розповідати. עם מי? З ким? עם עצמי, з собою. לפעמים אני מדבר עם עצמי. Іноді я розмовляю сам з собою. І останній приклад בעצמי. בעצמי перекладається як самостійно. Приклад. עשיתי עוגה בעצמי בפעם הראשונה בגיל שבע עשרה. Я зробив, зробила пиріг самостійно в перший раз у сімнадцять років. Розширимо приклади. את מי кого? את עצמי. Отже, тут насправді ми можемо використовувати оці відмінки. Прийменник зберігається, відповідно, а слово змінюється. יש בעיה עם הקשר, אני שומע את עצמי. גם אתה שומע את עצמך. Є проблема зі зв'язком, і я чую сам себе. Ти також чуєш себе. אני רואה את עצמי. גם את רואה את עצמך? כולם רואים את עצמם? Я себе бачу. Ти також себе бачиш, жіночий рід? Всі бачать себе. בבקשה, תציגו את עצמכם. מי אתם ומה התפקידים שלכם בחברה? Будь ласка, представте себе. Да, תציגו, майбутній час, ви представте себе відповідно до אתם змінюється слово עצמכם. מי אתם, хто ви, ומה התפקידים שלכם בחברה? І які ваші ролі в компанії?
אנחנו נתחיל ונציג את עצמנו. Ми почнемо і представимо самі себе. אנחנו את עצמנו. על מי? על עצמי. Про кого? Про себе. אנחנו בני ורן, מנהלי החברה. Ми, Бені і Ран, керівники, директора компанії. אנחנו מספרים על עצמנו ועל החברה שלנו הרבה בערוץ היוטיוב שלנו. יש לנו עוד שותף, מיכאל, הוא יספר על עצמו בהמשך. Ми розповідаємо про себе і про нашу компанію багато на нашому YouTube-каналі. У нас є ще один партнер, Міхаель. Він розповість про себе в подальшому. הוא על עצמו. אני מיכאל. מה אני יכול להגיד על עצמי? אני התחלתי לעבוד בחברה כפקיד, והיום אני כבר אחד השותפים. בחברה הזאת באמת יש הרבה אפשרויות להתקדם, לגדול ולהצליח. אז תאמינו בעצמכם. Я Міхаель. Що я можу сказати про себе? Я почав працювати в цій компанії як клерк. Сьогодні я вже один з компаньйонів. В цій компанії насправді є багато можливостей просуватися, рости і мати успіх. Тож, вірте у себе. תאמינו בעצמכם. Ви маєте повірити у себе. יונה, אולי את רוצה להמשיך ולספר על עצמך? Йона, можливо, ти хочеш продовжити і розповісти про себе? Йона זה את, את על עצמך. Інший приклад. למי? לעצמי. Кому? Собі. השנה החלטנו שבמקום לקנות מתנות אחד לשני, כל אחד יקנה מתנה לעצמו. כך כל אחד יקבל את מה שהוא באמת רוצה. Цього року ми вирішили, що замість того, щоб купляти подарунок одне одному, кожен купить подарунок собі. Так, кожен отримає те, що він насправді хоче. Приклади. אני קניתי לעצמי טבעת עם אבן יקרה. אני לעצמי. Я купила собі каблучку з дорогим каменем. דוד קנה לעצמו גיטרה. הוא מזמן רוצה ללמוד לנגן.
Давід купив собі гітару. Він давно хоче навчитися грати. Отже, він собі. Ми перекладаємо все ніби собі, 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 тому що це структура української мови, а в івриті у нас змінюється слово відповідно до займеннику, іменнику. חנה קנתה לעצמה סוודר חדש. Хана купила собі новий светр. יצחק ואברהם קנו לעצמם כלי עבודה. Іцхак і Авраам купили собі робочі інструменти. דפנה ויעל הזמינו לעצמן כרטיסים לאירופה. Дафна і Яель замовили собі білети в Європу. מה אתם קניתם לעצמכם בזמן האחרון? Що ви купили собі останнім часом? מה אתה קנית לעצמך? מה את קנית לעצמך? Можете написати в коментарях. בעצמי. בעצמי, нагадую, що це самостійно. דוגמאות במשפט. Приклади в реченнях. לא הצלחתי לעשות את התרגיל בעצמי. ביקשתי עזרה מהמורה. Мене не вийшло зробити вправу самостійно. Я попросила допомоги у вчительки. איריס, הכנת את הפרויקט בעצמך? כן, אבל זה לא היה קל. Іріс, ти готувала проєкт самостійно? Так, але це було нелегко. ילדים, עשיתם את שיעורי הבית בעצמכם? כן, עשינו הכל בעצמנו. Діти, ви зробили домашнє завдання самостійно? Так, ми зробили все самостійно. מי שלא יכול לעשות את המשימה בעצמו, יכול לבקש עזרה ממני. Той, хто не може зробити завдання самостійно, може попросити допомоги у мене. Це всі приклади на сьогодні. Дякую за увагу. Якщо у вас ще залишились запитання, пишіть їх у коментарях, підписуйтесь на цей YouTube канал, переглядайте мої інші відео і успіхів вам у навчанні!